Всім привіт! З вами Relaxx, і в мене є дуже гарні новини для тих, хто збирав поінти в проєкті OVER WALLET. Але перед початком відео обов'язково постав лайк на це відео, підпишись на мій YouTube канал, щоб не пропустити багато інших проєктів, які я буду викладати. І також обов'язково переходь в мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я саме швидше викладаю всі інші проекти, які знімаю на YouTube. Також викладаю всю інформацію про різні проекти і інші проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Наприклад, тільки взяти оцей проект, який я викладав три дні назад, ми за два місяці заробили більше ніж п'ятдесят доларів. Без вкладень, нагадаю вам. Тому обов'язково приєднуйтеся в телеграм-канал, щоб не пропустити інформацію по різних проектах. Давайте перейдемо до нашого OVER WALLET. Хочу вам показати, що в телеграм-каналі я тільки що виклав інформацію, що завтра, п'ятнадцятого січня, OVER WALLET дасть відповідь по лістингу та виводу токенів, точніше поінтів. Загалом зразу запитання для вас. Скільки поінтів ви встигли назбирати? Як бачите, на моєму балансі тридцять чотири тисячі поінтів. Це не дуже багато, тому що якщо взяти рейтинг, я входжу в топ п'ять процентів. Це, звичайно, так собі. Також, можливо, ще не пізно фармити ці поінти, тому обов'язково переходьте в телеграм-канал. Я кожного дня викладаю відповіді для OVER WALLET. Як коли ви будете реєструватись, також вводьте обов'язково мій код. За цей код вам дадуть тисячу поінтів. Тому навіть якщо ви зараз зареєструєтесь, тисячу поінтів і плюс дасте відповідь на запитання та заберете ось тут халявний відповідь, то отримаєте тисячу двісті поінтів зразу на халяву. Тому обов'язково приєднуйтеся в Телеграм, а також ссылочка на OVER WALLET буде під відео. І код також. От, і тисячу двісті поінтів вже навіть зможете обміняти. Подивимось, можливо, вони просто дадуть відповідь, що, наприклад, там в лютому буде в нас вивід чи обмін на токен Over. Токен Over в них буде називатися. Ну, подивимось взагалі, скільки вийде з тридцяти чотирьох тисяч поінтів заробити. Подивимось. Поки це вся інфа, чекаємо завтрашнього дня. Я також знімлю для вас відео, подивимось, що, скільки вдасться нам заробити з цього всього. Загалом приєднуйтеся в телеграм-канал, ставте ваші лайки, підписуйтеся на канал. І вся інформація буде в телеграм-каналі. Після цього я буду випускати відео по цьому поводу. Тому ставте ваші лайки і бувайки!